Час підсумки дня на п'ятому каналі продовжується. Наші наступні співрозмовники: Андрій Тетерук, перший заступник голови фракції «Народний фронт». Доброго вечора.
Доброго вечора.
Юрій Одарченко, народний депутат від «Батьківщини». Вітаю вас.
Вітаю.
Ну і, власне, в цій частині поговоримо про ще один важливий акцент сьогоднішнього дня. Це фактично передача справи про державну зраду президентом Віктором Януковичем до суду. Але перед тим, безумовно, і вас хочу розпитати про те, що ж відбувається навколо блокади. Фактично, блокаді 48-й день. 45 затриманих і вже відпущених блокувальників. Низка мітингів відбулася біля облрад і обласних СБУ, а також низка політичних рішень тих самих облрад щодо підтримки блокади. На Майдані також люди збиралися, а потім йшли до адміністрації президента. Ну а сьогодні все це увінчалося гучними заявами топ-політиків і в тому числі реакцією президента. Що буде з цим далі? Для початку «Батьківщина» сьогодні, зокрема Юлія Тимошенко, заявила, що вимагає, щоб президент поніс відповідальність за інциденти з затримкою учасників блокади ОРДЛО. Як ви вважаєте, що мається на увазі під поніс відповідальність президент?
Ну, безперечно, питання блокування торгівлі під час війни є абсолютно зрозумілим для громадян України, наочним таким заходом, який зрозумілий всьому суспільству. Йде війна, всі країни світу підтримують санкції проти Росії, вони несуть збитки також, не торгуючи з нею, Україна продовжує певні торговельні стосунки.
Не продовжує, як вже сказав сьогодні президент.
Ну, але встановлені певні режими. Ви знаєте, я обраний по Херсонській області депутатом-мажоритарником і хочу нагадати, як відбувалося блокування тоді подачі електроенергії на Кримський півострів, на підприємство «Фірташ». І все це, на жаль, і тоді виглядало таким дуже поганим фарсом, як на мене, ну, якоюсь, можливо, схемою по налагодженню стосунків з Фірташем, власником заводу. Відбулося спочатку заяви про те, що є ганьба продавати туди електроенергію і сировину, були взорвані опори, не подавалася електроенергія, але зараз, на жаль, не дивлячись на те, що сьогодні у партії влади, у Народного фронту, у БПП є і президент, і прем'єр, і Кабінет міністрів, торгівля і подача тоді сировини на титаново-магнієвий завод і подача електроенергії продовжується. І це дуже важко, я от буквально ще одну тезу, дуже, дуже, дуже важко на сьогоднішній день всім іншим громадянам зрозуміти, чому олігархам можна продавати свою продукцію і підтримувати ну, свій економічний рівень, а простим громадянам, от якщо казати про Херсонщину, не можна, бо багато громадян були зав'язані на торгівлю там овочами, а їх мільйон, на Крим і на Донецьк.
Щодо блокування, просто трішки поверніться.
Тому сьогодні вимога і блокування простими людьми, громадськими організаціями оцієї ганебної торгівлі є вчинком, який цілком зрозумілий українському суспільству, який розуміє, що якщо Україна воює, ми мусимо мати певні принципи і не підтримувати торгівлю з тими територіями, які воюють проти нас, які вбивають наших солдат.
Ви коли кажете, пане Юрію, що абсолютно всім зрозуміло, то це трішки некоректно, тому що дискусії активні, в тому числі і в соцмережах, з приводу того, хто ж тут більше правий, а хто не правий.
Ну, багатьом зрозуміло.
Тому не абсолютно всім. Тут в тому та річ, що є гаряча дискусія.
Я погоджуюсь з вами, да.
Пане Андрію, чим все це увінчається? От з огляду на вчорашній, ну, дуже підвищений градус того, що відбулося. Блокувальники кажуть, розгін, СБУ каже, контрдиверсійна операція. В парламенті гучні заяви про відповідальність, теза торгівля на крові і далі активно обговорюється. І президент, який каже, що вже торгівлі немає після того, як відбулася так звана націоналізація або конфіскація підприємств, які раніше були під українською юрисдикцією. Що далі?
Ну, насамперед,
Це кульмінація чи буде ще більше розхитування?
у нас гірший період розпочався 3 роки назад, у 2014 році, в березні, одразу з початком активної фази російської агресії. І треба розуміти, що синусоїда цієї агресії, вона весь час буде тримати в напруженні все українське суспільство. Але дуже шкода, що там, де ми витрачали максимум наших зусиль в парламенті і вибудовували наші збройні сили, які б могли захистити Україну від відкритої російської агресії і тих бойовиків, яких вони спонсорують і накачують і російськими рублями, і пальним, і технікою, і набоями для того, щоб вони виконували завдання і вбивали українців, і військовослужбовців, і цивільних. Дуже шкода, що поки ми займаємось цим, збереженням майбутнього нашої країни, дуже багато людей чомусь вирішили своїм короткозорим баченням розвитку подій допомогти Кремлю розхитуванням ситуації всередині. Я поясню, що я маю на увазі. Коли певні політичні сили кажуть, що це класно, коли відбувається блокада, тут повинно розуміти, що коли рішення приймає уряд і робить це законним шляхом, це класно, тому що це береже державні інтереси держави Україна. Якщо це на власний розсуд роблять Хлопці, які ховаються за балаклавами, якщо вони учасники АТО, якщо вони мають посвідчення, то якщо вони роблять щось в законний спосіб, їм немає сенсу просто себе ховати. Тому що я, наприклад, так само, як і більшість атошників і українських добровольців, в 2014 році пішов захищати свою країну. І я б жодним чином не зробив дію, яка б шкодила моїй державі. Але що ми маємо в результаті блокування? Першим гаслом, яке було, звільнити заручників. Через декілька днів чомусь з'явилась зовсім інша мета, тобто заручники вже не важливі, і почалась маніпуляція суспільством про торгівлю на крові.
Да, його вже не згадують фактично.
Я ще раз кажу, якщо ми хочемо будувати правову державу, ми повинні збиратись, ніхто цього ніколи не забере українського народу, тиснути на парламент, тиснути на уряд, тиснути на всі органи влади для того, щоб в законний спосіб вирішувати, що ми повинні робити для держави, а що ні. Тому що є питання виживання нашої держави. Ми потерпаємо від дій ворога України, Російської Федерації, керівництва Російської Федерації. Тому що дуже багато зараз тих, хто ховається за балаклавами, тих, хто підтримує розповсюджені інформації через соціальні мережі, чомусь бачать головного ворога вже не Путіна, не російські окупаційні війська, а вже ворог парламент, ворог президент.
І з відкритими обличчями теж багато людей. Ви бачите можливість вгамування цієї ситуації, чи вона буде наростати?
Тобто відбувається підміна понять. І в нас йде потужна маніпуляція свідомістю українців. І, на жаль, негатив, який накопичується при всьому цьому, він є дуже загрозливим. Тепер щодо дій блокадників. Я ще раз звертаюсь, якщо вони нас чують, якщо вони не займаються 24 години блокадою, все ж таки перебувати своїми діями в межах законності, в межах правового поля. Тому що коли у блокадників знаходять бойові гранати, якщо знаходять незареєстровану зброю, або якщо знаходять зареєстровану зброю мисливську, яка не повинна використовуватись ними в такий спосіб, то це порушення, це злочин.
Подібні контрдиверсійні дії ви вважаєте виправданими, які відбулися вчора на...
Абсолютно, для збереження ситуації, контрольованої в зоні АТО, я б тільки почув, що, наприклад, що до мене, особисто мене, я б тільки почув, що хтось заблокував в зоні проведення АТО будь-яку залізнодорожну колію, там би за півгодини відбулось деблокування і покарання всіх тих, хто приніс шкоду державі, підірвавши залізничну колію.
Але українське суспільство дуже чутливе до того, коли відбуваються на силові якісь дії.
Чутливо. Але давайте підведемо підсумок цієї, як ви там сказали, 40-денної блокади.
Восьмий, 48 днів, так.
Заручники 48 днів. Заручники не звільнені. Відбувається потужна маніпуляція свідомістю українців. Відбувається блокування державного вугілля, яке ставить під загрозу енергетичний сектор нашої країни. Державні підприємства, які платять податки в Україну, перестали їх платити, тому що в результаті всіх цих дій вони зараз захоплені на тій території. Україна втрачає фінансово, ми втрачаємо в короткі терміни в енергетичному сенсі.
І це призводить до погіршення ситуації в моїй країні. Тому я це категорично засуджую.
Ви знаєте,
Почули вашу позицію, якщо можна, пане Юрію, дуже коротко, і ще одна тема.
ну, дивіться, найбільше руйнує державу і Україну в тому числі, це подвійні стандарти. Сьогодні дуже просто все звести з риторики, що певні деструктивні сили заважають державі чи керівникам держави чимось управляти. Я сьогодні хочу повторити, сьогодні у правлячої коаліції є все: президент, прем'єр-міністр, Служба безпеки, прокуратура, все для того, щоб керувати державою Україна. Ніхто не може заважати вам сьогодні приймати відповідні управлінські рішення. Але коли йде мова, почекайте, коли йде мова про Роттердам Плюс, завдяки якому українці сплачують такі захмарні тарифи, і на цьому Роттердамі Плюс наживаються певні ділки, то тут влада не застосовує ніяких тут, по суті, методів впливу, а переводиться все на тих громадських діячів, які сьогодні щиро вірячи в те, що заробляти на крові не можна заблокувати, тут державна машина на них обрушилася всім негодуванням.
От вони й приймаються.
Я хочу підкреслити, от я просто хочу провести паралель. Державі подобається, коли працюють структури Ахметова, працювали і начебто платили податки в Україну, ніхто не знає скільки, але ми озвучує оці от формування, скільки вони платять податків на тих територіях. Коли працюють структури Фірташа на Кримському півострові, це всіх влаштовує, тому що цим людям, які знаходяться в руслі, мабуть, загальних інтересів, торгівля олігархів дозволена, а пересічним громадянам треба сплачувати податки, в тому числі пенсіонерам, на утримання армії і затягувати потуже пояси. І оцією риторикою про шатунів, про якихось начебто ворогів треба не прикривати власну бездіяльність і грабіж українського народу через повищені тарифи, Роттердами плюс і інші оборудки, які сьогодні відбуваються в Україні.
Почули вас, панове. Непримиренність позицій, власне, ми побачили і в цій студії, і в попередній, і я так підозрюю, що, ну, принаймні градус вербальний точно не знизиться найближчим часом, зокрема навколо питання блокади. З вашого дозволу до ще однієї теми перейдемо. Генпрокуратура України сьогодні передала до суду справу проти Віктора Януковича, обвинувачення у державній зраді, і генпрокурор з цього приводу сказав наступне.
Я вважаю цю подію надзвичайно важливою, тому що це вперше суд Української держави розгляне звинувачення у державній зраді лідера, яку обрала нація. І суд винесе свій вердикт. Не через 50, не через 100, не через 300 років після зради, а буквально по гарячих слідах скоєного важкого злочину у вигляді державної зради.
В цьому контексті до депутатів в першу чергу питання щодо остаточного ухвалення змін до Кримінально-процесуального кодексу в частині заочного засудження, адже перед вами цей виклик буде вже в четвер, принаймні генпрокурор сподівається на це. Це важливо, тому що, власне, терміни заочного засудження закінчаться вже 15 квітня. І що далі, якщо депутати провалять ці зміни до КПК, невідомо. Саме тому хочу запитати вашу позицію на четвер і ваші прогнози, чим завершиться це історичне, як вважає Юрій Луценко, історична подія.
Хочу нагадати, що парламент – місто для компромісів і дискусій. Я думаю, що і під час дискусії ми знайдемо всі необхідні компроміси, аби зробити все можливе, аби притягнути керівників такого рівня до відповідальності, законної відповідальності, не по поняттям, як деякі звикли вважати, а саме в правовому полі, щоб людина відповідала, і всі українці розуміли, що в нас вибудовується правова держава маленькими кроками, але невпинно. Я хочу нагадати, що ще за часів, коли прем'єром був Арсеній Яценюк, почалася готуватись потужна правова доказова база щодо саме Російської Федерації. І нещодавно ми були свідками, як дуже гарно було проведено позицію України в Міжнародному суді в Гаазі для того, щоб пред'явити обвинувачення Російській Федерації. Тобто ми діємо...
Це лише попереднє слухання, це далеко на суд.
Ні, але це дуже гарні кроки, які робить Україна по захисту своїх національних інтересів. І коли ми в міжнародних правових інституціях, коли ми самі всередині України за допомогою тих законів, які ми приймаємо, будемо притягати до відповідальності всі тих, хто повинен відповідати за скоєні злочини, все це перетворює нашу Україну не на Сомалі, як того хоче Кремль, і роздмухуванням всередини ситуації, а на правову державу, де всі повинні відповідати за свою злочинну дію або бездіяльність. Це дуже важливо, тому що бездіяльність – це головний коньок політиків всіх старої формації, які звикли даруватися до влади, припадати до цього корита, потім казати, що попередники були винуваті, і уникати абсолютно відповідальності за багатомільярдні збитки, які потерпала країна, за багатомільярдні виведені кошти, за сприяння олігархії, яка викачувала мільярди з населення.
Заочне засудження. Що його доля? Пане Андрію, ближче до теми, будь ласка.
І за це все кожен повинен свого часу відповідати не гаслами пустими і балаканиною, а реально доказуючи свою невинуватість або потерпаючи від справедливого правосуддя.
В четвер заочне засудження. Яка його доля? Чи буде він проголосований, чи остаточно, чи буде провалений? Якщо провалений, то що?
Тільки четвер, коли ми будемо бачити, Як розпочнеться голосування, ми тоді тільки можемо бачити. Народний фронт, ви як бачите, з першого дня 2014 року, як ми зайшли в парламент, і це просто не мої слова, як першого заступника голови фракції Народного фронту, а не двох незалежних інституцій. У нас є Fox Ukraine і Рух Чесно, які аналізують, як фракція працює в парламенті. Так я можу пишатись тим, що Народний фронт виправдовує довіру своїх виборців. І ми підтримуємо всі законопроекти, які потрібні Україні. В економічному, насамперед військовому.
Цей потрібен Україні, будете підтримувати?
Обов'язково.
Добре.
Ми будемо шукати всі можливості для того, щоб прийняти цей законопроект в тому вигляді, який корисний для України.
Пане Юрію, щодо... От, до речі, в корисності дуже велике питання, тому що, ну, радикальна партія категорично проти цих змін щодо заочного засудження. І цікаво почути позицію «Батьківщини». І, власне, чи не стане законопроект головним аргументом, в якому засудження Януковича, ну, чи не боляче він вдарить по решті українців, зважаючи на його норми неоднозначні, зокрема, які стосуються терміну заочного засудження.
Ну, дивіться, генеральний прокурор, який обраний правлячою коаліцією, яка має більше 226 голосів начебто, він висунув версію про необхідність прийняття цього закону, який дасть можливість винести вирок Януковича. Як на мій погляд, я не є юристом, але ну, маю певний досвід життєвий, можна було давно застосовувати норми заочного тут звинувачування. Янукович уже міг би бути засуджений ще рік чи півтора тому. Але сьогодні доля цього закону лежить в руках коаліції, яка буде голосувати за нього чи ні. Я не бачив цієї редакції, яка буде виноситися в четвер, але в попередній редакції дуже багато сумнівних норм, які ставлять під певну небезпеку всіх громадян України. Ну, в тому числі це пред'явлення підозри через засоби масової інформації, через...
Це знято питання, тоді ще говорив Юрій Луценко.
Ні, воно, ще, я чую полеміку, воно теж може з'явитися і цій редакції законопроекту. Це свідчить про те, що питання застосування цього закону для якогось політичного тиску, воно теж мусить відбуватися.
«Батьківщина» ще не визначилась зі своєю позицією?
Якщо такі норми, які от висунення звинувачення через засоби масової інформації вилучено, то «Батьківщина» є висока вірогідність, що вона буде підтримувати цей законопроект, бо поставити крапку над злочинами Януковича суспільство вимагає вже давно, і це треба зробити. І мені сподобалася заява Юрія Віталійовича Луценка, який сказав, що Ну, першій особі в державі пред'явлено звинувачення, і він, ну, в цьому вбачає певні такі позитиви в розвитку нашої держави, наче попереджуючи і всіх наступних і чинних президентів
Це ви дуже вільно трактуєте те, що сказав Юрій Луценко.
про те, що це може відбутися з кожним президентом, якщо він буде порушувати закони України.
Перспективи суду над Януковичем, як ви вважаєте, пане Андрію, чи є шанси, що він відбудеться в достатньо швидкі терміни, зважаючи на те, як розвиваються події зараз? А нагадаю, що Генпрокуратура Росії каже, що готова наших слідчих залучити, але слідство має відбуватися на території Росії. Адвокати теж наполягають, що це так має відбутися. Сам Янукович, в принципі, чекає на гостей там, в Росії, до нас ніяк не готовий їхати. Чи є шанси цей процес завершити в межах правових? Чи все ж таки це теж історія надовго?
Ну, як я бачу, наш генеральний прокурор наполегливо працює своєю групою для того, щоб привести це до логічного завершення і щоб той втікач, президент Янукович, який зараз переховується в країні агресору, нарешті поніс покарання. Але я дуже уважно слідкую за тим, що відбувається навколо важливих свідків агресії Російської Федерації проти України. І вони безпричинно і причинно, раптово і не раптово йдуть з цього світу. Тому, якщо станеться диво і все буде відбуватись так, як ми того хочемо, то він буде нести заслужене покарання. А якщо ні, то воно вже буде недоречним.
Ви знаєте, тут, безумовно, всім хочеться, щоб якмога швидше був справедливий вирок над Януковичем, але Януковича з нами нема в країні, але справа його живе, на жаль.
Прошу, пане Юрію.
І тут питання про те, щоб зупинити дії, подібні діям Януковича. А сьогодні Верховна Рада засвідчила про те, що його діло процвітає і продовжує свій путь. Дивіться, сьогодні був проголосований закон про уникнення подвійного оподаткування з державою Люксембург, з королівством Люксембург. Це утворення таких же офшорних тут схем, які були утворені при Януковичі з Кіпром. Абсолютно тотожна схема, найбільший офшорний центр в Європі Люксембург сьогодні вже включився, вмонтувався в економіку України для того, щоб висасувати звідтіля гроші. От я хочу сьогодні парламент України, більшість прийняла цей чудовий закон про створення додаткового офшору, а Сполучені Штати Америки, вони денонсували угоду з Люксембургом. Ну, Франція і Німеччина теж денонсували, і Франція, ну, місяць тому, а Україна надолужує ці темпи, тому я хочу висловити побажання коли всім колегам парламенту, особливо колегам з правлячої коаліції, що Януковича засудити потрібно, але потрібно ще й справи, подібні тим справам, які він робив, теж засуджувати і ставити бар'єри, а не голосувати за додаткові офшори, як це було сьогодні проголосовано в парламенті.
На цьому поставимо крапку у сьогоднішній розмові. Дякую за роз'яснення, дякую за озвучені позиції. До зустрічі завтра.